Саме найменування «фізична культура» говорить про те, що мова йде про одне з явищ культури в цілому. Не випадково ще в давнину народився афоризм «В здоровому тілі здоровий дух». Фізична культура має неабияке сприяння на духовний розвиток та становлення особистості. В нашому Херсонському Таврійському ліцеї мистецтв проводиться плідна робота у багатьох напрямках спортивного розвитку. Я запитала у вчителя фізичної культури Ігоря Миколайовича про заходи, в яких беруть участь ліцеїсти.
В наш час, е, вік технологій розвинених, е, для нас дуже є така мета, щоб трошки розбавити оцю любов к технологіям у дітей, к гаджетам, к планшетам, щоб вони паралельно обов'язково займалися спортом. Тому що спорт – це дуже важливо, особливо для їхнього розвитку. Вони формуються фізично, морально, етично. А спорт дуже допомагає людині бути успішним, бути дисциплінованим, бути морально стійким та бути бійцем е, у житті.
Заохочує до спортивних досягнень група підтримки «Черлідінг». В ліцеї я навчаюся на образотворчому відділенні. Мені дуже подобається займатися живописом, хоча в мене є трішки інша мета, і я дуже хочу її досягти – це зв'язати своє життя зі спортом. Зараз я виступаю за програмою першого спортивного розряду, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року буду виступати за програмою кандидата в майстри спорту. Я є переможницею всеукраїнських та призеркою міжнародних конкурсів, і тому в мене є велика колекція нагород, яка займають важливе місце в моїй кімнаті. Цей кубок є для мене найважливішим. Його я отримала на міжнародних змаганнях Київ Спрінт Кап у дві тисячі шістнадцятому році.
А ця медаль є для мене найважливішою. Її я також отримала у Києві, але на міжнародних змаганнях Дерюгіна Кап у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз ми знаходимося у спортзалі, де проходять заняття художньої гімнастики. Цей спортзал є при ліцеї. Більше життя я провела тут. Для мене художня гімнастика – це краса, пластика. А для тебе?
Так, для мене також, бо художня гімнастика дуже красивий спорт. Спорт та гімнастика – це здоров'я в першу чергу.
Художня гімнастика – це дуже красивий, дуже граційний вид спорту. Багато гімнасток, які займаються у нас, можливо, в, в майбутньому не стануть професійними гімнастками, не стануть професійними тренерами, але це дасть їм змогу у подальшому житті робити перші кроки в, свої, в своєму житті. І вони будуть організовані, вони будуть спортивні, вони будуть, саме найголовніше, вони будуть здорові.
Я з першого класу займаюся у ліцеї на театральному відділенні. Паралельно я, я вже чотири роки займаюся катанням на ковзанах. Я була на багатьох змаганнях в Полтаві, в Києві, в Харкові, в Білій Церкві та багато-багато де ще. Я дуже люблю цей вид спорту. А заняття театром допомагає мені в, е, у, у катанні на ковзанах виразити свої емоції.
Ідея наведених мостів між спортом та мистецтвом, їхнє об'єднання, інтеграції не нова. Ця ідея зародилася ще в стародавній Греції. Спільні риси, що об'єднують спорт і мистецтво, приносять успіхи в інтеграції занять.
Наші діти займаються в ліцеї мистецтв на відділенні хореографії. А як відомо, хореографія не може існувати окремо від фізичного виховання. Тому ми використовуємо всі вправи фізичного виховання і привносимо їх в хореографічне мистецтво. Це стосується таких видів, як трюки в основному.
Кувирки, перевороти, шпагати, ми їх комбінуємо в танцювальній комбінації та впроваджуємо їх в хореографічне мистецтво в наші номери.
Особливою подією для нашого ліцею було відкриття спортивного майданчику. Учні нашого ліцею на уроках фізичної культури та у вільний час із задоволенням займаються на ньому. Багато випускників ліцею продовжують спортивну діяльність. Один із них – Богдан Грязів, переможець міжнародного конкурсу в Італії. В масовому розвитку фізичної культури та спорту я бачу один із кращих варіантів у боротьбі за здоров'я людини, творчу активність і довголіття.